Опісляслово до містерії «Дощ над Мануйлівкою». Ми повивчаємо після ролі, коли нас впише драматург у п'єсу, а доки що читаємо щоденні долі, вовтузимось за партою, на виробництві, в полі і деколи в мистецтві, щоби уникнути стресу. Якось все неоковиристо виходить. Хотілося достойно жити, невправно граємо і на показ. Задумався, та ми ж з природою не квити. Ми так і не навчилися ні себе, ні всесвіт наш любити. А він до відчаю землею терпить нас. Судити не мені, а чи спромігся донести істотне в пізню осінь. Потрібні репліки, ключі до істин відповідні віднайшли. І добре, що не персонажі ми тут всі, і сага джерельну сукню носить. Душа опісля переглянути не раз упізнане попросить. Це добре, що дощі горішні в нижнім світі аж до Мануйлівки дійшли. По завершенню задумався, чи добре написаний твір, чи достатньо вивірені епізоди і ролі, чи не відхилився від задуму. Послухав.
Іде дощ. Часи різні. Важливо не дати загасити небесні дощі, котрі омивають живою водою душі наші. Дощ, сльози неба, краплини раділи поверненню у любов, у життя, повертаючись додому.
Regard brille et doux et secret. L'automne chante son tendre refrain. Je sens ton cœur battre contre le mien.